Привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Максим, і сьогодні ми поговоримо про вікінгів. Так, так, саме про вікінгів. Здавалося б, яким боком вікінги до історії України? Але навіть учень, який хоча б не спав на уроках історії у шостому та сьомому класі, дасть визначення, хто такі вікінги та що таке нормандська теорія. Суперечки на тему, хто заснував Русь, точаться ще з минулого століття, тож, на мою думку, історики завжди будуть сперечатися на цю тему. Особисто я надаю перевагу більше нормандській теорії, тому що, як я казав у минулому відео, слов'яни запросили трьох братів – Рюрика, Синеоса та Трура, щоб ті поставили кінець міжусобицям між слов'янами і стали правителями. Опісля, як двоє братів Синеос із Труром померли, Рюрик приєднав землі своїх братів до власних. І опісля Олег, який був регентом при малолітньому Ігореві, приєднав Київ до своїх володінь. І саме з цього моменту ця частина слов'янських земель починає називатися Київською Руссю. Отож, про вікінгів. Вікінги – це всім нам відома назва, але мало хто знає, що їх також називали нормани, це латинська версія, та варяги, як їх звали наші предки-земляки. Вікінги відносяться до групи германських племен, і їхньою батьківщиною є землі сучасної Швеції, Норвегії та Данії. На даний момент ми, прості люди, які не надто заглиблюються в історію, віримо та схиляємося до того, що нам показують в комп'ютерних іграх, телесеріалах, у фільмах. І тому проста людина, можливо, навіть більша частина людей, якщо їм сказати «уявіть вікінга», в їхній свідомості постане чоловік кремезний, із рогатим шоломом, одягнутий у ведмежі шкури та шкіряний одяг, у руці він тримає сокиру, а у іншій щита з малюнком дракона на ньому. Так, частина з цього є правдою, та не все. Наприклад, вікінги ніколи не носили рогатих шоломів. Отож, якщо знову почати говорити про шоломи, то не всі вікінги їх носили. А якщо й носили, то це були ось такі, із захистом для носу та із двома отворами для очей. А вдягались вони у шкіряний одяг, а кольчугу не носив майже ніхто. Хутра були також та рідше. Зі зброї у них були сокири та списи, були й мечі та рідше. Чому рідше? Тому що сокири є найлегшими у виготовленні.
Та мечі, якщо є, добре, нема, переживем. Були також і кинджали, та це не була зброя першої необхідності. Як от, наприклад, щити, які були абсолютно у всіх вікінгів.
Також вікінги були мисливцями та землеробами. Якщо це, звичайно, можна так назвати, тому що тогочасний скандинавський півострів не славився дуже родючою землею, але був і є багатий на ліси та моря. Тому вікінги були завзятими мисливцями, вони полювали на ведмедів, на оленів та на багатьох інших тварин. Ось звідки бралося хутро та шкура. А також вони займалися рибальством. На мою думку, це було їхнє основне заняття, окрім війни, звичайно.
Кораблі вікінгів були такими легкими, що їх можна було тягти по суші, що додавало багато плюсів цим корабликам. Були у вікінгів і судна довжиною в тридцять метрів. На такому кораблі могла вміститися добра сотня вікінгів, а це уже не жарти. Отож, кінець історії вікінгів прийшов у одинадцятому столітті нашої ери, а точніше у тисяча шістдесят шостому році. Норвезький король Гарольд Суворий, який напав на Англію з ціллю стати тамтешнім королем. Він був зятем Ярослава Мудрого, та статись йому, його задуму не судилося. Його військо було розбите, а сам він там і помер. Це і поставило кінець історії такого величного народу, як вікінги. Друзі, дякую, що ви були зі мною цей час, за те, що ви подивилися це відео. Перед тим, як попрощатися, попрошу вас підписатися на мій канал, поставити вподобаєчку, написати цікавий коментарик. Хто зробить це все, стане справжнім вікінгом, ба навіть берсерком. Та все ж будьмо єдиними, бо в єдності сила.